Ми розмітили стежку до цього місця. Ось такими ленточками рожевими тепер. Буду сподіватися, що буде видно. Йдемо. Йдемо, дитина, йдемо. Ось там наша міточка рожева. Але ми пройдемо крізь дерева, там зручніше йти. І тут ще й болото, вода. Так що треба дивитися, куди йдеш. Правда, Аструся? Йдемо? Так, це такі у нас ворота. Так, сюди, до міточки. Ой, під ногами повний безлад. От наша міточка. Раз. І тут трохи порубали вчора, позавчора. Розчистити собі дорожку. Так. Наступна міточка у нас ось там. А тут може бути вода. Так що будемо дивитися, чи ми пройдемо, чи не пройдемо. Вроді тут не схоже. А то ми там з нею йшли в ту сторону. Трохи загрузли. Так. От наступна міточка. Тут ми трохи ще понарубали, але тут вже трохи така станівка не дуже. Отак ми обходили. І туди. Ну, також можна. Йдемо до тебе. <clears throat> Он вода. Бо все ж таки підбирається вода. Наступна міточка вон. Йдемо прямо на неї. Так, от по цьому краю, бо там точно вода стоїть.
Отут ми йшли, також тут таке собі. Можна сюди, в принципі, обійти. Але я думаю, що далі буде води все більше і більше. Правда, Аструся? Он наступна міточка. От вона. Йдемо до неї. Отут канал, скоріше за все, він буде в воді, як буде більше води. Да. О, наступна рожевенька. Це вздовж каналу така дамбочка. Напевно, коли рили. Астра, іди до мене. Іди сюди, іди. Тихо, тихо, спокійніше, спокійно. Все, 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 тихо. Напевно, коли його рили, поряд же ж утворився вал земляний. От ми по ньому йдемо. Он наступна міточка. На ту наступну модель. О, наступна. Так. Он там наступна. В принципі, можна і сюди зайти. Але я сьогодні так йшла, провісила тут. Так що будемо йти так. Можна туди зайти одразу. Можна пройти тут. Хоча, напевно, скоро тут буде непрохідне по каналу. Ось наша міточка. Ще одна. О, там аж дві. Продублювала мої білі рожевими, бо білі не дуже видно. Ось тут на кущику. Та й рожеві не дуже видно. Але червоних не знайшла. О, це наступна. Ну, а далі ми вже з Астрою показувала, як йшли. І далі ось туди, там моя міточка. І туди. І додому. Правда? Красуня моя.